Усім привіт! З вами Ali taro. Давайте сьогодні подивимось таку тему, чи з'явиться він, чи буде він діяти. А, сьогодні буде один варіант, такий загальний для всіх, тому ця інформація може бути не для всіх, прям вся інформація. Обирайте тільки, забирайте своє. І давайте дивитися. Більше буде в потоці інформації, менше буде прям по картам. Захотілося мені поток зробити. І так, давайте подивимося ваш сигніфікатор, думайте про нього, про себе. Сигніфікатор ваш, вашої ситуації. О, якісь сни, нереальні ідеї, нереалістичні якісь очікування. Скоріше за все, в чоловіка. Він закритий, він хоче, можливо, вас навчити, як треба, як треба йому, розуміємо, так? Не як треба вам, а як треба йому. А, розуміє, що, можливо, навіть, знаєте, так, що для когось буде, що чоловік хоче приструнити ваші бажання. Тобто ви мрієте про більше, мрієте про все одразу. Ви знаєте, як по цій карті у вас багато бажань, багато потреб навіть. А чоловік такий, так, стапе, не розганяємося, я трішки тебе зупиняю. Але чомусь мені так кажеться, здається, що це не про адекватність. А тут навіть можуть бути якісь мелочність, знаєте, вплоть до того, що обираю условно там прокладки на двадцять гривень дешевше, чи скільки там, ну нехай на п'ять гривень дешевше, бо, бо треба дешевше. Може бути таке, що чоловік трішки прям приструняє жінку. А також, навпаки, в нього можуть бути нереалістичні, а це, до речі, не одне не виключає інше, що він вас попускає, а в нього в самого можуть бути якісь нереальні ідеї, які він дійсно сам не може реалізувати. От він намагається, намагається, щось якось проявляється, але все одно він не, не, не виходить в нього якось реалізувати себе, реалізувати свої ідеї, плани. І, скоріш за все, вони дійсно провальні. Вони дійсно провальні, тому що він взагалі думає не в ту сторону. Сигніфікатор вашої ситуації.
Також тут може бути, що людина і він, і вон, і ви можете розуміти, що вам хочеться один до одного, вас тягне, але його закритість від вас, його така нерішучість до вас саме. Тобто він, можливо, навіть для будь-кого розкривається, там, розказує свої емоції, навіть для лівих людей. А з вами він закритий, холодний, відсторонений, підвішує історію, підвішує ситуацію, і вам залишається тільки чекати, коли ж він там прокинеться. Розумієте? Давайте, якщо це ваше, якщо це ваша історія, якщо тут є доля правди про вас, давайте будемо дивитися далі. Чи з'явиться він? Трішки посунемо, чи з'явиться він. Подивимось, чи з'явиться наш чоловік, король мечів. Холодний король. Чи з'явишся ти? З'явиться, але за своїм, ну, звичним укладом, знаєте, от як він звик з'являтися, так і з'явиться. Але, можливо, з вами вже не працює ця історія. Ви знаєте, як, можливо, навіть самі цикл цей завершили. З'явиться. Точно з'явиться. Угу. Ну, не все так погано. Так, не все так погано. Дивіться, точно з'явиться. Причому він сам трішки, знаєте, буде, вибачте за мій французький, як обісраний. Ну, ви можете навіть взагалі жити своє життя вже, думати про себе, про свої якісь плани. Він тут зненацька з'являється, він дійсно приїде, чи прискочить, чи якось дуже різко з'явиться і швидко. Це відбудеться дуже швидко, тому що мечі – це дуже швидка історія. Він ось, ось і бац, і ну, буквально на днях чекає, а можливо навіть години для когось буде. З'явиться такий весь нещасний, бідний, я нічого не можу зробити, я, в мене, в мене лапки, я не розумію, як... Я, що, ну, коротше, буде, може, знаєте, жертву з себе строїти, от прям жертву-жертву. А, але, можливо, на вас це якось вплине, вам це сподобається, тому що тут йде, знаєте, як а, трішки поліпшення історії, тобто ви якось чи домовитеся, чи, ну, зможете обрати один одного. Але трійка тут, вибір тут, можливо, для когось тут можуть бути треті особи в цих відносинах.
Можливо, якщо це була ваша історія, так, в сигніфікаторі, якщо у вас була якась історія з трикутниками чи чимось подібним, як ви один одного можете обрати. Таке тут може бути. І дійсно тут йде поліпшення відносин. Тобто він з'явиться. А з чим ти з'явишся? Давайте так, не, не тільки, що це у мене лапки, а що ти ще можеш конкретно запропонувати? Що ти можеш конкретно запропонувати? Комусь, знаю, не всім подобається, що а, тасують карти за е, камерою. Вибачте, мені так трішки зручніше, але знаєте, я вас ніколи не обманюю. Тасую все по-чесному, щоб не думали, що я там підтасовую якісь карти. Ні, я тасую абсолютно так само. О, у нас щось випало. Абсолютно так само тасую, просто а, мені зручніше <laughs> так. І так, а, з чим ти з'явишся? З чим ти з'явишся? Ця карта вже виходила. Вона вже виходила, вона була на дні колоди, я про неї забула, перетасувала колоду, і ось вона вийшла. Нагадала про себе. З чим ти з'явишся? Ну, такий бідосі, чесно кажучи, з'явиться з позиції бідного, нещасного, якогось незрозумілого чоловічка. А, що? Ця карта випадково в нас вийшла, вона каже, що, в принципі, в нього нема <laughs> козирей в рукаві, він ні з чим не з'явиться конкретним. Проте в мене відчуття, що ви як ніби ним можете управляти, чи якось ви його направляєте в потрібну сторону, потрібні якісь, навіть, е, щоб навіть ви можете облегшити йому задачу з тим, що він там захоче з'явитися до вас, ви якось його приймете, але не просто приймете як наївна дівчинка, так, а якимись е, порадами, умовами, на які він погодиться, і він дійсно виконає ці умови, дійсно виконає. Просто він, як дитина, не знає, з чим прийти. Тобто він дійсно не розуміє, я кажу, у нього якісь нереальні, е, нереальний погляд на ситуацію. Він взагалі десь в облаках, знаєте, на сьомому небі. Він не розуміє дійсності, він не відстрілює, що йому треба робити. І, в принципі, тут він піде назустріч вам, він вислухає, йому це може бути неприємно. Він запропонує, знаєте, бути просто поряд з ним. От приймати, знаєте, його каліку цю нещасну. Ну, не, я розумію, що він може бути не калікою, так, але ментально якась каліка, от чесно. От я, у мене лапки, я не розумію, я от не знаю, як до тебе проявитися, але він проявиться. Прийде ні з чим.
Голодранець. <laughs> Отак буде. Але ви зможете якби виліпити з нього щось. Давайте подивимось, що далі, що, що виліпите ви з ним. Що ви з нього виліпите, до чого це прийде, що зможете виліпити. Що зможете виліпити, так. Верховна жриця. Глибину, якусь мудрість, чи що? Правду. <laughs> Якусь правду. Розчарування. Ви йому відкриєте очі на себе, і він від цього розчарується. Він від цього розчарується, зрозуміє, що він не, <clears throat> не той, кого він уявляє, що він взагалі не той. Він думає зараз, що він більш такий якийсь чи успішний, чи є якийсь в нього потенціал великий, а ви його так на землю посадите, причому так дуже лагідно. Повернете на землю з цих думок приємних і скажете: дорогий, це, звісно, все класно, але ти такий <laughs> голодранець. Ти не розумієш багато чого в цьому житті. Але я тебе не звинувачую, так, я хочу тобі допомогти. І ви дійсно допоможете, і він дійсно зможе якось прийти до якоїсь гармонії, до дійсно от адекватних енергій, приємних енергій. Його це дійсно розчарує, що він, ну, коли, знаєте, тверезо подивиться на себе, його дійсно може це розчарувати. До речі, про тверезість. Може, дійсно для когось це може бути актуально. Тут, звісно, у нас так трішки косвенно, так? А, може бути таке по цим картам, що людина може бути під алкоголем чи під якимись ще речовинами. А, не в критичному стані, не прям взагалі запойний, а просто, ну, типу, коли в такому стані нетверезому, в нього от якісь нереалізовані, нереалістичні бажання, а ви його, як він протрезвіє, зрозуміє, де він не прав, що в нього не так, чому треба вас слухати. Він дійсно прислухається, навіть якщо далі буде там випивати, ну, якось в межах нормального, це буде комфортно для всіх. Але зараз, ну, як я тут, то може не дуже бути приємно і вам, і, ну, йому саму, самому також, але йому треба очі відкривати.
До чого все прийде, що далі, так, що, що ви з нього зліпите, це те, що ви наповните його глибиною, якимись знаннями, якоюсь, знаєте, ви йому дасте можливість зануритись в себе. Можливо, навіть якщо залишити його наодинці, він також може зануритись в себе а, і щось зрозуміти в цьому житті <laughs> більше. Давайте ще подивимося, що саме з вашими відносинами буде далі, що далі з вашими відносинами буде. Хоча у нас тут прогрес якийсь є приємний. Що з вашими відносинами буде далі? Диявол, дякую. Страшний суд. Ну, такі карти. А кохання буде? Оновлення. Дивіться, дуже такий поетапний процес, не зараз, не швидко. Тобто з'явиться швидко, але налагодження відносин можливе здесь, <laughs> суржик здесь. Можливе тут налагодження відносин, але дуже через такий тернистий шлях. Диявол, залежність. Один залежить від одного. Чи ви від нього, чи він від вас. Неважливо, ви один для одного насправді. І це нормально, що ви будете залежати один від одного. Але цю залежність треба розривати. Ви маєте відходити один від одного в плані такої не, незрозумілої залежності. А, і це буде хитрощами, це буде нелегко для вас, тому що вам треба, знаєте, отак от е, до нього підходити дуже хитро, дуже, дуже обережно, по-тихому. І робити, знаєте, це дуже така не швидка робота, а такий тонкий інструмент. Будете, наче в камінні вирізати фігурку, знаєте, молоточком таким, будете так вибивати, вишкрябувати щось адекватне з цією людиною. І, в принципі, у вас це вийде, тому що спочатку ви його якось засадите в свої неприємні емоції, він як проспиться, зрозуміє, хто він взагалі, що в нього не так. Це дасть можливість для оновлення. Він спочатку полюбить себе, а потім зможе полюбити вас. Ну, в принципі, тут в нього є такі почуття до вас, тому що тут вийшли карти почуттів попередньо, і фоном вони завжди є. Але якщо ми кажемо про адекватні відносини, щоб вони дійсно чисті були, приємні для всіх, вони тут можливі, але спочатку йому треба от поринути, знаєте, дійти до дна, щоб відштовхнутися, щоб він просто нарешті вже зрозумів, що так далі не може бути. Я ж не знаю, які в кого ситуації, але він дійсно це зрозуміє. І він зможе себе спочатку наповнити, щоб віддавати вам. Тому що до цього, можливо, він тільки забирає від вас енергію, ресурси, коротше. А от може статися так, щоб, що буде щаслива сім'я, щасливі діти навіть тут можуть бути, все може бути приємне і класне. Але, але, але через те, що от ви будете якось маневрувати між його станами, щоб змінити його стан. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Ну і всім па-па!